Друзья, всім привіт! Радий приветствувати вас на своєму каналі. З вами знову я, Максим. І сьогодні досить цікаве відео буде для, для всіх. <laughs> Дивіться, що робить зі мною. Ну, ну який вредний той козьол. Так, нас лишилось троє. Ой, там їде поїзд. Ми майже зараз відійдемо. А... Господи, що робить? Ламає мені ногу. Відійди! Молоде, дурне і лізе битися. Почав знімати відео, їхав поїзд. А, ну а коли їде поїзд, то я стараюсь не знімати, тому що, по-перше, це шумно, а по-друге, кози пугаються і починають тікати. Робі, ну дивіться, от зараз опять до мене пристане. Да, у мене тут біба Робі. Сьогодні рубали дрова, робили порядок з дровами. І тут так собі, коротше, топором рубанув. Хорошенько. Ой. Дивіться, що тут валяється від проводів, від стовбів оцих електричних. Треба викинути, щоб кози не порізали собі ноги. Сьогодні дуже теплий сонячний день. Дуже багато зробив роботи. І хочу, коротше, розказати, показати. Нас лишилось троє. Козлик мій, Робі, Міка і одна біла коза. Ім'я я їй ще не дав, не знаю. Може, напишіть в коментарях якісь цікаві імена, може щось виберемо. Коротше, де ділась друга коза? У моєї дуже хорошої знайомої виявилось, що її коза, у неї одна коза, вона не вагітна. І, ну, ми, коротше, так прийшли до такого рішення, що одну із своїх козочок я їй продаю, і оцю свою козичку вона віддасть мені, і я, ну, її вже ліквідірую на м'ясо. Так і, так все вчора і сталося. Е, значить, був е, купі-продай, будемо так казати, обмін. Вона мені свою дорослу уже козу, велику, набагато більшу, ніж е, моя. А я їй свою вагітну первістку, уже в неї гарно почало рости вим'я, вона трошечки більша, ніж ця, і не така лахмата, бачите, бо ця ззаді лахмата. Це теж хороша первісточка, животик гарний, вим'я гарно росте, теж вже почало.
е, форміруватися. Ну, думаю, треба всім допомагати, треба йти на уступки і, думаю, помогти треба, так як мені зараз лишня копійка непогано. Е, і так, і так я би продавав одну із них. Просто хотілося, е, щоб, ну, дізнатися, яка ліпша, яка трохи гірша, бо вони як дві сестри, а як зазвичай у двойнят, коли дві козочки, то одна гірша, а друга ліпша. Ах, ну, у- є так, як є, вже по-інакшому не буде. Да, Мікушко? М, Я радий, з- моїй знайомій козичка сподобалася, мені також о, непогано, і, і вона довольна. Ну да, коза трохи плаче, трохи банує за стадом. Ну, не біда, привикне. Там хороші умови, хороше годування. Ну, все-таки, як-не-як, коли одна коза в хазяйстві, то зовсім по-другому. Ех, зараз вийшов з козами. Думаю, зніму вам відео, покажу, розкажу все. І вони заодно прогуляються. М, Сьогодні часу взагалі не було, зовсім не було нічого не вивезти їх. Е, Ну, зранку дав зерно, сіно і до вечора. Ах, от такі от у нас діла, такі от у нас справи. У нас уже... Е, ой, так, чекайте, нехай я прибавлю яркості. У нас уже п'ять нуль сім і ще досить е, світло на, в- світло на вулиці, то есть не темніє. Ех, ну, все-таки як-не-як ідемо уже до весни. У нас уже і вночі, і д-, і днем плюсова температура. Ех, сьогодні вже закінчили роботу, ну, більшу частину роботи з дровами. Ех, і вирішив уже, думаю, йду поубираю у качок, постелю ще курам. Зібрав яйця, просили у мене, чи продаю інкубаційне яйце. Так, продаю. Кури зараз дуже гарно несуться. З завтрашнього дня у нас йдуть дожді, але плюсова температура, не знаю, як буде, будуть нестись, не будуть. Ну, але будемо надіятись. На, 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 на найліпше, будемо так казати. Е, всім дуже дякую за підписку, за підтримку, за коментарі. Мені дуже приємно. Ну, коротше, такі от у нас справи. Залишився я з двома козочками і з козликом. Робі підросте на осінь, буде такий прям уже о, кавалер на все село. Ці дво-, дві козюлі будуть доїтися. Та й, та й все буде добре.
Молока мені від них буде досить. Якщо все добре буде, то на весну у нас появиться англо-нубійська козичка, якщо все буде добре. Ну, поки що не будемо е, забігати наперед. Треба дожити до того часу. Так мені не подобається, він постійно хвост тримає уверху, і в нього тут... Так. Заспокойся. Ну ти диви, який вредний той козьол. Мікушка, іди сюди, зайка моя. Вона е, стає на диби, коли я їй так роблю. Міка, Міка. Не встиг помити руки. Ой, Міка, а ну йди сюди. Міка. Ага. Ой, ну а такі от у нас справи, ребята. У Міки вже вим'я зовсім висохло. Животик є, такий прям у неї кругленький. Ну, але вона вже коза, як се каже, з досвідом. Так що в неї вже такі більш, більш виражені голодні ямки. Ой, я тут присів собі трохи на землю. Ой, ну от такі от, ребята, у нас діла. Ладно, все, будемо з вами прощатися. Всім гарного, мирного дня. Не забувайте підписуватись, ставити лайки. Ви були на каналі Невицький Блогер. З вами був я, Максим. Будьте здорові, гарного вам перегляду. Всім пока-пока.